Мене звати Микита Вовк, і, мабуть, ви не повірите, якщо я скажу, що повернувся з того світу. Моя історія – це більше, ніж просто розповідь про виживання. Це про віру, силу духу і той невидимий зв'язок, який тримає нас, навіть коли здається, що все втрачено. Я – поліцейський із Дніпра, і коли почалася війна, я не міг стояти осторонь. Але навіть після всього, що я бачив і пережив, ніщо не підготувало мене до того, що довелося витримати тоді, коли мене вважали зниклим безвісти. Це сталося під час виконання одного із завдань на сході країни. Наш підрозділ отримав наказ допомогти евакуювати мирних жителів із напівоточеного міста, яке постійно обстрілювали вороги. Це була складна операція, дороги прострілювали, а виходи контролювали ворожі блокпости. Але ми знали, що маємо зробити це, бо там залишалися старі, діти й люди, які не могли самостійно вибратися. Усе пішло шкереберть, коли колону обстріляли з градів. У той момент я зрозумів, що ми в пастці. Машину, в якій я їхав, відкинуло вибуховою хвилею. Удар був таким сильним, що мене кинуло об землю, і я втратив свідомість. Коли прокинувся, навколо було тихо, таке відчуття, ніби час зупинився. У повітрі стояв запах гару, земля була всіяна уламками, а поруч не було жодної живої душі. Я був сам, розгублений і змучений, я спробував зібратися з думками. Спочатку я не розумів, де знаходжуся. Все виглядало чужим і водночас знайомим. Здавалось, що світ навколо мертвий, жодного звуку, лише вітер, який перегортав попіл. Зібравши залишки сил, я почав шукати хоч якусь їжу чи воду, але замість цього натрапив на уламки техніки і мертві тіла. Це було схоже на кошмар, із якого неможливо прокинутися. Я знав, що залишатися на місці означає померти. У мене не було карти, не було зв'язку, але був компас, який я завжди носив із собою, і слабка надія, що мені вдасться знайти шлях назад. Я згадав, що ми рухалися із заходу на схід, тож вирішив спробувати повернутися тією ж дорогою, якою прибули. Пробиваючись крізь руїни, я зрозумів, що місто було фактично відрізане від світу. Ворог обійшов його з двох боків, і вибратися звідси було майже неможливо. Але я не міг здатися, йшов ночами, уникаючи доріг, шукаючи укриття серед розбитих будівель. Кілька разів мені доводилося ховатися від ворожих патрулів, які обшукували кожну вулицю. Голод і спрага повільно виснажували мене, але думка про родину, про мою маму, яка чекала на мене вдома, змушувала йти вперед.
Одного разу, коли я вже майже здався, мене врятувала звичайна літня злива. Вода, що стікала з дахів, була єдиним, що врятувало мене від зневоднення. Я зібрав трохи сил і продовжив шлях. Після декількох днів поневірянь я натрапив на українських військових, які, побачивши мене, не повірили власним очам. Вони сказали, що я вже давно вважався зниклим безвісти і що мене шукали, але безрезультатно. Коли мене привезли додому, це було схоже на диво. Моя мама зустріла мене на порозі зі сльозами на очах. Вона обіймала мене так, ніби боялася, що я знову зникну. І тоді вона розповіла мені, що весь цей час вірила в моє повернення. У неї був сон, у якому я стояв перед нею живий і неушкоджений. У тому сні до неї з'явився янгол, який сказав, що її молитви врятують мене. І вона молилася щодня, від ранку до ночі, ні на мить не сумніваючись, що я повернуся. Коли я почув її слова, то згадав, що бачив, поки був без свідомості. У тому стані між життям і смертю я відчув дивне тепло і світло, яке огорнуло мене. Переді мною з'явився янгол, який сказав: «Ти ще не можеш піти, ти потрібен Україні. Живи, борись і допомагай іншим. Твоя місія ще не завершена». Ці слова врізалися мені в пам'ять, і навіть тепер, повернувшись додому, я відчуваю їхню силу. Моя історія – це не просто історія виживання, це історія про віру, яка тримає людину навіть у найважчі часи, про молитви, які стають бронею, коли тебе охоплює темрява, про любов до рідної землі, яка дає сили йти вперед, навіть коли здається, що всі дороги ведуть у нікуди. Повернувшись додому, я довго не міг усвідомити, що нарешті в безпеці. Після того, як мене обійняла мама, мені знадобилося кілька хвилин, щоб зрозуміти – це не сон, не видіння і не черговий обман мозку. Я стояв у нашому дворі, вдихав знайомий запах весняного повітря, відчував теплі мамині руки на плечах і чув її безперервні слова подяки Богу. Але навіть у цей момент я був іншим, людиною, яка залишила частину себе там, у тому напівзруйнованому місті. У перші дні вдома я намагався знайти спокій, але це було непросто. Уві сні я продовжував блукати руїнами, чути вибухи і бачити обличчя тих, кого залишив позаду. Проте одна річ заспокоювала мене – слова Янгола, які звучали в моїй голові знову і знову. «Ти потрібен Україні». Ці слова не дозволяли мені віддатися смутку чи дозволити страхам поглинути мене. Я зрозумів, що повернувся не просто так, у мене ще була місія. Одного вечора, коли ми з мамою сиділи за кухонним столом, вона розповіла мені більше про свій пророчий сон. «Ти був такий яскравий, немов сяяв», – говорила вона, намагаючись стримати сльози. Янгол сказав, що тебе захистять молитви, і тоді я зрозуміла, що повинна молитися за тебе щодня. Ти повернешся, як би важко тобі не було.
Її віра тримала мене на плаву. Мама не здалася, навіть коли всі навколо говорили, що мене вже нема. Вона відмовлялася приймати будь-які сумніви. Її слова знову повернули мене до того моменту, коли я був між життям і смертю. Янгол не просто з'явився переді мною, він тримав мене за руку, ніби боявся, що я можу піти в темряву. Його голос був спокійним і водночас наповненим силою. Україна ще потребує таких, як ти, твоя боротьба триває. Але ти не сам, віра і молитви твоїх близьких дадуть тобі силу. Тоді я не зовсім розумів ці слова, але тепер вони стали для мене ясними. Моє повернення додому стало символом для багатьох людей, які нас оточували. Сусіди, друзі, навіть незнайомці приходили до нашого дому, щоб побачити мене, обійняти, почути мою історію. Багато хто казав, що це диво, але я завжди відповідав – це не тільки диво, а й заслуга тих, хто вірив у мене. У перші дні після повернення я ставив собі одне запитання – що далі? Як мені виконати ту місію, про яку говорив Янгол? Я розумів, що не можу повернутися на фронт у тому стані, в якому був. Моє тіло ще не оговталося від поранень, і лікарі наполягали на тривалому відпочинку, але я не міг залишатися осторонь. Я вирішив, що допомагатиму тут, у тилу, поки не поверну собі силу. Першим моїм рішенням було стати волонтером. Я почав допомагати армії, збирати кошти на амуніцію, медикаменти, техніку. Моя історія, яка швидко розлетілася мережею, стала прикладом для багатьох. Люди писали мені зі словами підтримки, пропонували допомогу і навіть ділилися своїми переживаннями. Я відчував, що моє життя набуває нового сенсу. Через кілька місяців після повернення я вперше повернувся на місце, де нас обстріляли. Це було нелегко, руїни міста нагадували про все, що ми втратили. Але цього разу я не був сам. Разом зі мною приїхали волонтери і військові, які допомагали відновлювати хоча б частину того, що було зруйновано. Ми зустрічали місцевих жителів, які вижили і намагалися повернути собі нормальне життя. Дивлячись на їхню силу духу, я зрозумів, наскільки важливо продовжувати боротися не лише за себе, а й за кожного з них. Одного вечора, працюючи з волонтерами, я зустрів старого священника, який допомагав відновлювати зруйновану церкву. Ми розговорилися, і я розповів йому свою історію. Він довго слухав, а потім сказав: «Ти не просто вижив, Микито, Бог залишив тебе тут, щоб ти надихав інших. Але не забувай, що твоє повернення – це також випробування. Тепер ти маєш жити так, щоб виправдати цей шанс». Його слова запали мені в душу. Одного разу я знову побачив Янгола у вісні. Це був той самий образ, що й у комі, але цього разу він сказав: «Твоя місія триває. Служи правді, вір у людей і не дозволяй зневірі зламати тебе».
Коли я прокинувся, у мене більше не було сумнівів у тому, що я роблю. Моя історія це, це не лише про виживання, це про віру, яка здатна творити дива. Це про силу матері, яка не зламалася навіть тоді, коли всі говорили, що її син мертвий. І це про кожного з нас, хто щодня бореться за Україну, чи то на полі бою, чи в тилу, чи просто молячись за наших героїв. Я знаю, що життя ніколи не буде таким, як раніше. Але тепер я живу з усвідомленням, що кожен день – це подарунок. І цей подарунок я використаю, щоб зробити свою країну сильнішою, своїх близьких щасливішими, а світ навколо трохи світлішим.